Всім привіт, з вами я Олександр, і сьогодні я буду апати 30 тисяч кубків, но то я вивчаю, що мене дуже довго не було. Я зараз граю одною рукою, тому що я їм морозиво. Ще пару годин монтувати це відео. Я не знаю.
Kind regards.
Так. У мене розіграш тих кристальчиків. Ну, гемів. Якщо хочете прийняти участь, в мене зараз дуже поганий мікрофон. Я вже собі замовив. І напальчників я без напальчників не вмію грати. Я зараз без напальчників.
Best clown in town.
А, так. Лола. Так.
Watch me as I move in a direction.
Ах. Так. Скрінчик. Я до цього йшов більше весь Бравл Старс. Пасивка на Шейда. Це краще набагато. Ну і всім па-па!